Звати мене Ксенія, працюю я баристою, ми знаходимося в кав'ярні «Хто в темі». Власниця цієї кав'ярні нашої, її звати Юлія. На жаль, свого обличчя вона показати не може, так як в неї чоловік військовослужбовець, який дуже часто буває на гарячих точках, і тому задля безпеки їхньої родини ми не будемо показувати її обличчя. З Юлею ми познайомилися десь, мабуть, роки два тому. Я сама з окупації, я виїхала з окупації, і так як в мене і Юлі на той момент чоловік був в полоні, ми познайомились тоді на акціях. Кав'ярня відкривалася за грантовою програмою в Дії. Юлі підказали, що можна написати грант. Вона з першого разу написала сама. Далі вже почалися, ну, виграла грант, їй дали кошти, це двісті п'ятдесят тисяч гривень. Грантові кошти в нас пішли це на купівлю меблів, також на купівлю нового обладнання. Все інше вже докладалося за свої кошти і купувалося. Пошук приміщення – це було, мабуть, найтяжчий момент. Знайти вдалу локацію, так, щоб це була ще літня тераса, щоб це був великий простір. Потім далі ремонт, в принципі, робили також самі. Взагалі я з Бердянська, жила там. Під час повномасштабного вторгнення я зустріла також в своєму місті і виїхала з окупації десь вже в вересні двадцять другого року. У мене чоловік військовослужбовець бригади Азов. В полоні він знаходиться вже четвертий рік. Захищав він Маріуполь і разом зі всім маріупольським гарнізоном він виходив в полон. І наші гості – це безпосередньо кияни, і також більша, прям, можливо, навіть левова частка – це люди, які або ще під час чотирнадцятого року виїхали, от, або а, до цього десь там в далекому дитинстві були десь на окупованих територіях, ну, які зараз окуповані території. Всі вони а, максимально раді те, що щось рідне є. От, тобто є, їм подобається, їх це об'єднує, і вони приходять до нас постійно, і вони, ой, щось там, тут, тут, тут же ж наші, тут же ж там максимально рідні люди.
плюс з тою же проблемою. Одразу не знала, як так назвати кав'ярню, були деякі варіанти. І потім якось наша подруга Наталка, вона досить часто до нас заходить сюди, вона сказала Юлі, ну, хто в темі, той в темі, той буде приходити. От. І якось вона так вцепилася, ця назва «Хто в темі». Ну, а це, знайомтесь, це наш директор Максим, це наша місцева зірочка, помаранчевий шпіц. Насправді, так як це в нас місцева зірка, то до нього дуже багато приходить відвідувачів, які хочуть нагодувати Максима смаколиком. От, і все-таки почухати йому пузико. В нашій кав'ярні ви можете спробувати, мені здається, майже будь-який кавовий напій. А, також у нас дуже багато різних лимонадів, як і чаїв. Також у нас є випічка власна. У нас в кав'ярні є підвішена кава. А, це ви можете купити, наприклад, військовому, обрати любий взагалі напій, а, це не обов'язково каву. От, і немає якогось зазвичай якогось шаблону кави, яку п'ють військові. От, це може бути що завгодно, любий напій, і ви оплачуєте цей напій і е, пишете побажання с-, на стікері і вішаєте його у нас в закладі. І таким чином е, хтось може прийти і е, вибрати собі цей напій вже якби безкоштовно. Тобто ви платите за когось е, наперед. Це маленький комплімент і вдячність їм за службу, і за те, що вони захищають нас, тому чому б ні. Ну, взагалі, інтер'єр нашої кав'ярні, він е, дуже такий слегка мілітарі, <laughs> якщо це можна так назвати. У нас дуже багато військового декору. Е, так як в нас е, родини, що в мене, що в Юлі, це військовослужбовці, чоловіки, е, дотичні до цієї теми, плюс в країні війна, то хотілося якось людям більше нагадувати про все ж таки про війну, про те, що вона триває. У нас є стенд з шевронами, це нам а, просто вдячні наші гості, вони нам залишають подарунок шеврони зі своїх бригад. Майстер-класи зараз ми проводимо в більшості для рідних, тих, у кого військові знаходяться в полоні, зниклі безвісті, також загиблі. Що в нас відбувається на майстер-класах? Це кожного разу різні майстер-класи. Тут о, запрошували як і по точковому розпису викладача, також по мотанкам, по валянню шерсті, Тобто там були максимально різноманітні майстер-класи, але всі вони були досить цікаві. А також а, виготовлені речі, деякі, які хочуть залишити нас в кав'ярні, ми вже продаємо за донати, і повністю ці всі кошти уходять на супровід Азову. Ця кав'ярня буде точно не останньою нашою кав'ярнею. Тут маленький спойлер, там чекайте нас на правому березі. І я так думаю, що наприкінці вже цього літа ви вже точно будете брати інтерв'ю вже в новій кав'ярні.